6 липня до Дня Івана Купала на мешканців Гнівані чекала цікава розважальна програма, святкова лотерея та чимало приємних несподіванок, які надовго запам'ятаються гніванчанам. І хоча святкування Дня вогню і води відбувалося у центрі міста, веселощів і гарного настрою від цього не поменшало. Тепло зустрічали численні учасники святкового дійства відомого композитора і співака Ігоря Юрковського, який завітав до Гнівані з чудовою концертною програмою. Кожна пісня, виконана митцем душевно й емоційно, знаходила відгук у серцях вдячних глядачів, адже в цих піснях прекрасні і вічні людські почуття.
Кудись далеко летять лелеки, рукою їх вітаю, вертайтеся, благаю. Кудись далеко летять лелеки, рукою їх вітаю, вертайтеся, благаю.
І як настрій? Не чути, не чути, голосніше!
Дитинство, мов лелека, десь відліта далеко. Та у душі ми діти, коли приходить літо.
І свято Івана Купала, так чи ні? І всі-всі дружно ручки підняли! Всі-всі-всі!
Кудись далеко летять лелеки, рукою їх вітаю, вертайтеся, благаю. Кудись далеко летять лелеки, рукою їх вітаю, вертайтеся, благаю.
Найпалкішими шанувальниками співака стали діти, які без вагань піднялися на сцену і на деякий час стали шоу-балетом Ігоря Юрковського. Разом з відомим митцем участь у концертній програмі взяли дві молоді співачки, переможниці численних вокальних конкурсів Тетяна Зоря і Катерина Сніжко. А згодом на численних учасників свята чекав розіграш святкової лотереї від благодійного фонду «Поділля 21 століття». Сотні відривних купонів було вкинуто до чарівної скриньки, а чудові призи – мобільний телефон, мікрохвильова піч та холодильник – очікували на своїх володарів. Врешті-решт, під пильним оком імпровізованої наглядової комісії було визначено переможців лотереї.
Що виявилися просто фантастично везучими. Виграти мобільний телефон пощастило гніванчанці Ірині Філіпенко. Власницею мікрохвильової печі стала Наталія Курко, а Ігор Масік, відомий у Гнівані лікар, виграв холодильник. Приз отримала дружина переможця, оскільки у цей час пан Ігор був на робочому чергуванні. Не варто й казати, скільки позитивних емоцій отримали не лише переможці, але й усі учасники святкового шоу. Про це свідчили бурхливі оплески і море посмішок. Щиру вдячність за подароване свято висловив благодійному фонду «Поділля 21 століття» Гніванський міський голова.
Ну, перш за все, сьогодні така за традицією святкує вся Україна. Я думаю, нема такого селища, містечка, великого міста, маленького міста, села, де б не святкувалося таке чудове свято, традиційне, як Івана Купайла. І ми також в своєму місті, це вже традиція, святкуємо таке свято. І я думаю, сьогоднішнє свято вдалося нам, вдалося провести, і саме завдяки благодійному фонду, який представляє Віктор Жеребнюк, його організовану, вміло організовані лотереї, це показує його досвід роботи, показує те, що він дійсно знає, як це робити, як проводити, як організовувати свята. І взагалі він багато-багато чого знає і багато-багато чого він може поділитися з нами, з тими керівниками місцевого самоврядування, які щойно розпочали роботу. Він досвідчений керівник, він знає, як робити, він знає, як організовувати, і тому співпраця з ним – це неабияке для нас, неабиякий позитив.
А Віктор Жеребнюк у своєму інтерв'ю відзначив, що головна мета благодійної акції – подарувати радість своїм землякам.
Я отримую задоволення, коли я бачу усмішки дітей, мам, батьків, коли в людей є дійсно не штучне, а таке дійсно від душі свято і весілля душі. Сьогодні ми бачимо, що це не підробне, не фальшиве, а саме настояще народне свято. І всі люди отримали, я думаю, максимум задоволення. А коли я бачу, що нам виходить зробити людям, допомогти зробити добро, я отримую того задоволення. Тому я вітаю всіх з святом, і я радий, що нам всім вдалося принести цю усмішку для людей.